Миколаїв підтримує своїх.
Впевнений, що ці дрони будуть використані за призначенням.
Олександр Сєнкевич передав чергову партію дронів бійцям 79-ї бригади. Обговорили основні проблеми.
Компенсація за ці всі витрати зараз іде з міського бюджету.
Директор Миколаївводоканалу в прямому етері відповів на актуальні питання містян. Художньому музею імені Верещагіна 111 років.
Відкрити виставку, яка присвячена футболу.
Заклад відзначає почесну дату новими виставками та експозиціями. Сьогодні понеділок, 9 червня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. 6 ударів FPV-дронами вчинили окупанти протягом 8 червня по населеним пунктам Куцурубської громади. Внаслідок ворожих атак у селах Іванівка, Яселка та Дмитрівка пошкоджено приватні будинки. Також росіяни понівечили цивільну автівку. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. За матеріалами СБУ 9 років ув'язнення отримав у Миколаєві інформатор воєнної розвідки РФ. 43-річний місцевий житель передавав окупантам координати для ракетно-дронових атак. Після початку повномасштабної війни він активно підтримував російську агресію у проросійських телеграм-чатах. Дані спецслужбам РФ надсилав через месенджер. Для цього самостійно обходив місто і фіксував позиції українських військових. Служба безпеки затримала зловмисника за місцем проживання. Далі пряма мова.
На підставі отриманих доказів суд визнав зловмисника винним за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про розташування, рух або переміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі.
Менше світла, менше орієнтирів для ворога. У сусідньому Херсоні через постійні ворожі удари посилили засоби світломаскування. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. І ось що він сказав з цього приводу.
У Херсонській громаді діють оновлені правила світломаскування. Я підписав відповідний наказ. Щодня з 21:00 вечора до 5:00 ранку вимикається вуличне освітлення, підсвітка будівель, вивісок і територій. У цей час дуже прошу всіх жителів обмежити світло в будинках і біля них. Закривайте штори, не користуйтесь зовнішнім освітленням, це справді важливо. Мова про нашу спільну безпеку, менше світла, менше орієнтирів для ворога. Дякую всім, хто дотримується цих простих, але дуже необхідних правил. Тримаємося разом.
Херсонські поліцейські показали евакуацію під ворожими дронами. Чергова евакуація відбулася з міста Берислав. Евакуаційна група поліції виїхала для порятунку 55-річної жінки. Під час операції правоохоронцям довелося ховатися від російських безпілотників, які саме висіли в небі. Загалом відео красномовне і не потребує особливих коментарів.
Дрон валить сюди.
Що? Нема? І швидко дуже давай. Я возьму. Бокові, Вова. Бокові. Бігом заскакуй.
Все, поехали. Вова, закрыл.
Ті двері теж закривай.
18 разів підіймалися по тривозі миколаївські підрозділи ДСНС протягом минулої доби. Серед приводів – загоряння легковика на трасі, горіння сухої трави та сміття на відкритих територіях, а також соломи у приватних домоволодіннях. Загальна площа, охоплена вогнем, склала 12 гектарів. До його ліквідації залучалося 60 вогнеборців та 15 спецавтомобілів. З огляду на спеку, надзвичайники закликають громадян до відповідального поводження на природі та в побуті. Смертельна автотроща в Єланці. Там вчора біля 8-ї вечора зіткнулися Нива та мопед, внаслідок чого 58-річний водій останнього загинув на місці. А його пасажирок віком 57 та 13 років з тілесними ушкодженнями госпіталізували. В крові водія Ниви виявили 2,25 проміле алкоголю. А це означає, що молодик спромігся самотужки випити пляшку оковитою, після чого всівся за кермо та спричинив аварію. Наразі йому загрожує до 10 років ув'язнення. Миколаїв підтримує своїх. Олександр Сєнкевич передав чергову партію дронів бійцям 79-ї бригади. Міський голова від імені громади подякував захисникам за їхню службу. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів нашій славетній рідній 79-й бригаді. Впевнений, що ці дрони будуть використані за призначенням і будуть нищити ворога і берегти особовий склад нашої улюбленої славетної 79-ї бригади.
Дякуємо. Від керівного складу і всього особового складу бригади хочу ще раз подякувати та наголосити, що ваша допомога нам безмежно потрібна, що не забуваєте нашу бригаду, всі дрони долетять до цілі. Дякую ще раз вам і всій громаді. Слава нації!
Дякую. Смерть ворогам!
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. У Миколаєві стартував новий формат онлайн-спілкування очільників громади та місцевих комунальних підприємств з містянами.
Першим у прямий ефір вийшов директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Він розповів про тарифи, ремонт мереж і покращення якості води. Такі зустрічі планують зробити регулярними. Деталі у сюжеті.
Керівник Миколаївводоканалу Борис Дуденко вийшов у прямий етер, аби озвучити основні проблеми, окреслити напрями роботи та відповісти на актуальні запитання містян. Онлайн-зустріч відбулася за дорученням міського голови Олександра Сєнкевича у межах нового формату публічного діалогу між комунальниками та громадою. Одна з ключових тем етеру – тарифи на воду.
Сьогодні в нас йде плата саме за послугу. Вона йде не за воду, не за каналізацію, а саме за послугу. Що це означає? Це означає, що ви платите за те, щоб доставити воду в ваші домівки, а потім цю воду, коли ви її використали, забрати. Для цього працює колектив підприємства.
Попри те, що тариф не змінювали вже 3 роки, витрати на електроенергію, пальне та реагенти суттєво зросли, каже директор підприємства.
За цей час всі витрати, які сьогодні йдуть на електроенергію, на заробітну платню, на матеріали, на паливно-мастильні матеріали, вони всі виросли в два, навіть в три, в чотири рази, таке інше. Але тариф не змінюється. І на сьогодні компенсація цієї різниці, яку потрібно витрачати для того, щоб доставити воду до ваших осель, а потім забрати у вигляді каналізації, компенсація за ці всі витрати зараз іде з міського бюджету.
Також ключовим питанням зустрічі стало централізоване водопостачання. До кінця літа планується покращення якості води завдяки будівництву нового водогону. Але повноцінне вирішення проблеми можливе лише після зведення нових очисних споруд.
Цим питанням займається, хочу сказати, постійно Сєнкевич Олександр Федорович, міський голова, Віталій Олександрович Кім. На всіх рівнях, це і міжнародні зустрічі, це і робота з центральною владою, і маю надію, що ми вже на фінальному етапі щодо прийняття рішення по побудові нових очисних споруд.
Серед технічних аспектів обговорювалися причини погіршення якості води, зокрема у мікрорайоні Кульбакіне. Основна причина – відкладення іржі та руйнування старих труб після запуску в систему солоної води у 2022 році. Це був вимушений крок через зруйноване водопостачання після російських обстрілів.
І, на жаль, ця ситуація, вона має досить ще відкладений ефект такий має, що наші труби, вони просто постійно, постійно тепер руйнуються. І ця ситуація, на жаль, вона продовжується.
Ми намагаємося якомога більше мити мережі, але мережі застарілі, і те, що несеться до нас в домівки, те, що несеться в наших кранах, ну так, воно, на жаль, сьогодні має таку історію.
Щоб покращити ситуацію в місті, у Корабельному районі реалізується масштабний проєкт заміни водопровідних мереж за підтримки уряду Данії.
Повністю заміна мереж в Корабельному районі. Заміна мереж, потім там іще буде включена система моніторингу витоків, моніторингу того, що ми споживаємо, для того, щоб зменшити наші втрати і для того, щоб 100% обліковувати воду.
Цей досвід планують поширити й на інші райони міста. Водночас директор наголошує, процес тривалий і не обходиться без тимчасових незручностей.
Досить багато роботи і досить такий серйозний компонент. Плюс це буде спричиняти деякі незручності, тому що не завжди десь 50 на 50, можливо, навіть більше в сторону 60-70% заміна мереж відбувається відкритим способом, а це незручності для проїзду, незручності для проходу, десь бруд, десь пісок, десь глина і таке інше.
На завершення етеру Борис Дуденко закликав містян активно долучатися до діалогу. Онлайн-зустрічі планують проводити щомісяця або частіше, залежно від кількості звернень. Запитання можна надсилати в особисті повідомлення сторінок Миколаївводоканалу у Фейсбук та Інстаграм. Олександр Толматович, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна виповнилося 111 років. З цієї нагоди команда закладу підготувала нову літню програму із виставками, що поєднують традицію й сучасність. Теми експозиції іноді неочікувані. Тож чим музей дивуватиме відвідувачів цього літа, дивіться далі в сюжеті.
Служіння образотворчому мистецтву довжиною у 111 років. Саме стільки 6 червня виповнилося Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна. Із цієї нагоди заклад запросив миколаївців на презентацію літньої експозиційної програми. Наступні місяці тут обіцяють бути насиченими на події, розповів директор закладу Сергій Росляков.
В червні ми збираємось відкрити виставку, яка присвячена футболу. Ми не всі знаємо, як він відображається, наприклад, в мистецтві образотворчому або в якомусь сувенірному плані. І враховуючи той факт, що в Цьому році виповнилось 120 років від дня заснування англійського клубу «Челсі», в якому грав наш видатний футболіст Андрій Шевченко.
Миколаївський художник Роман Нагорний давно співпрацює з музеєм, але про його захоплення футболом стало відомо лише нещодавно, говорить директор музею Сергій Росляков. На виставці покажуть нові роботи митця, присвячені футбольній тематиці.
Футбол – это на все времена.
Футбол – це на всі віки. У минулі роки і зараз він змінюється, він різний, але любов до футболу залишається на все життя. У дитинстві я малював, змальовував своїх кумирів. Я став старший, вступив в художнє училище в Харкові, було більше досвіду, ходив дивитися футбол.
Смотрел футбол.
Також у липні відкриється виставка акварелей художника з Чернівців Ігоря Калинчука. А в серпні на шанувальників мистецтва чекатиме експозиція скульптури Василя Федорука, відомого митця, який колись створив ювілейну медаль Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна.
Взагалі людина дуже важлива для мистецтва Миколаєва, тому що він ще й був одним з ініціаторів створення першого міжнародного художнього пленеру в Миколаєві на базі Ольвії, де і сьогодні ми бачимо скульптури, які за його ініціативою були зроблені художниками, скульпторами з різних країн Європи, ну і України, звісно, також.
111 років служіння мистецтву – це важлива історія, яку слід продовжувати. Миколаївський художній музей запрошує всіх провести літо разом, побачити нове і надихнутися. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євген Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованка Миколаївської школи художньої гімнастики, срібна призерка чемпіонату Європи. Збірна України з художньої гімнастики, до складу якої входить вихованка Миколаївської КДЮСШ «Перемога» Валерія Перемета, виступила в заключному фіналі на чемпіонаті Європи 2025, що проходив в естонському Талліні. У групових вправах з трьома м'ячами та двома обручами українки посіли друге місце, поступилися лише представницям Іспанії. Вітаємо Валерію разом з усією збірною зі сріблом європейської першості. Миколаївців та гостей міста запрошують на виставку прилаштування підопічних Центру захисту тварин. 15 червня з 10 до 14 у Каштановому сквері організатори чекають на миколаївців, які шукають для себе та своєї родини чотирилапого друга. У виставці беруть участь тварини, які перебувають на КП «Центр захисту тварин». Всі тварини стерилізовані та вакциновані від сказу, оброблені від паразитів. Ті, хто хочуть взяти тваринку, повинні при собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Додаток «Дія» теж підходить. Не купуйте, рятуйте, закликають працівники Центру захисту тварин та запрошують на виставку прилаштування.
Україна очікує різке похолодання. Вночі температура впаде до плюс 8 градусів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Протягом тижня в Україну надходитиме прохолодна повітряна маса з північного заходу, через що спекотна погода поступово залишить більшість регіонів. Найпрохолодніше наразі буде на заході країни, там же фіксується температура 17-22 градуси. І про погоду у вівторок, 10 червня. Протягом усього дня у Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 28 градусів. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 27%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо формату онлайн-спілкування з громадою керівників комунальних підприємств та структурних підрозділів виконавчих органів Миколаївської міськради. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.